Отже, нового спікера Палати представників США будуть обирати наступного тижня. До того часу конгресмени пішли на канікули. Ймовірно, всі зберуться аж вівторок перед голосуванням. Хто буде кандидатом на посаду, поки невідомо. Я нагадаю, що попередньо спікера Палати представників Кевіна Маккарті напередодні відправили в відставку. Серед причин це українське питання. Маккарті провів голосування за тимчасовий бюджет, щоб уникнути шатдауну, зупинки фінансування всіх держустанов.
І хоча в тимчасовому кошторисі немає видатків на військову допомогу Україні, конгресмен Мет Гетц виступив проти документа і виніс на розгляд палати іншу резолюцію про усунення Маккарті, запевняючи, що спікер нібито уклав таємну угоду з Байденом про фінансування України. Невдоволені спікером також знайшлися серед республіканців і також серед демократів, тож більшість підтримала його усунення. Після голосування Маккарті вийшов до журналістів на прес-конференцію, під час якої заявив, що не планував добровільно йти у відставку. Однак повторно балотуватися теж не буде. Колишній спікер також наголосив, що є прибічником збройної підтримки України, а також порівняв Путіна із Гітлером.
Ну тут насправді ж в першу чергу питання безпеки, пане Валерію, не дарма так сказала, тому що <laughs> одразу понеслося. От те, про що сказав пан Петро, що тільки одна фраза і все. Почали писати ЗМІ: зрада, зброї не буде, F-16 не буде, все ракети забирають назад, ленд-ліз скасовують, все, конець, все, катастрофа. Як вам, ну, як вам така інформація, зараз зміна спікера, однак щось зміниться в політиці?
Ви коли почали говорити, ну, презентувати цю тему, у мене почала боліти голова у висках.
Дати пігулку, цитрамон, можливо.
Просто мене почала боліти від того, що я навіть сюди, коли їхав, думав про це, думаю, як можна взагалі про це питання сказати коротко для того, щоб наші глядачі, пересічний глядач, який там не цікавиться особливо політикою українською, а тим більше Сполучених Штатів Америки. Дивіться, мене дивує заголовки від видань, які говорять, все, там, змінився, зняли там цього спікера під загрозою підтримка США, подальша України. От до чого це, от звертаю до всіх, не буду перелічувати ці видання, але це, ну, доволі нормальні видання, вони просто роблять як жовта преса. Так неможливо робити, не фахово, не компетентно, друзі. І навіщо лякати наш і так уже наляканий війною народ?
Зради немає.
Немає ніякої зради. Підтримка України ні під якою не загрозою. Просто починається передвиборчий процес в Сполучених Штатах Америки. Точніше, він уже заходить в активну фазу, навіть я би так сказав, президентських виборів. Нормальна процедура. Те, що зняли, дійсно такого не було. Це, скажімо так, якщо коротко сказати, в лагері республіканців з'явились прибічники не буду ображати, Трампа. Просто скажу Трампа. Трампісти, отак от.
Ну, їх там 25%, то ж всі знають.
Які просто піднімають градус, привертають увагу електората, грубо кажучи, будять електорат, да, для більш активних дій. Якщо ми звернемо увагу, республіканці, якраз більшість республіканців проголосувала проти відставки спікера.
Бо це був їхній спікер-республіканець, розумієте?
А більшість демократів проголосувала за те, щоб вони його відставку. Позиція демократів зрозуміла. Вони скористались моментом для того, щоб в черговий раз дати можливість сказати, що республіканці не здатні. Але це все в політичній площині. Треба розділити політичну площину, та, яка на загалі перед виборами активізувалася, і та, яка невидима, та, яка дійсно працює, хто би там не став наступним спікером, хто би там навіть не став президентом наступним. Дійсно, якщо це буде Трамп, то це буде тоді, от тоді вже треба буде поговорити про це серйозно. А зараз поки що нема, не треба турбуватися, пакет допомоги проголосований, бюджет проголосований, 860 з чимось там мільярдів доларів. Просто крутейша цифра, я сподіваюся, що з неї щось випаде і нам в майбутньому. Отже, тому переживати нема про що. Тим більше, що республіканці і демократи повністю консолідовані щодо допомоги України. Там тільки от в тому лагері республіканців трошки щось інфікувалось. Я думаю, що республіканці самі цю токсичність скоро приберуть. Я більш ніж впевнений в цьому, і з цим погоджується більшість експертів саме Сполучених Штатів Америки, що для самих республіканців Трамп став токсичним. Вони не хочуть його бачити серед свого кола. Тому я думаю, що все буде добре і допомога тільки буде зростати. Треба пережити цю тряску. Я бажаю Сполученим Штатам Америки і громадянам пройти спокійно цей період, обрати нового президента, і ми всім їм дуже вдячні.